Набираємо в залізну ложечку червоного фосфору. В цій колбі в нас знаходиться дистильована вода. І підпалюємо цей червоний фосфор. От оцей білий дим, що виділяється, це є фосфорний ангідрид. Ми повинні заповнити цим димом колбу. Закриваємо корком і далі енергійно струшуємо, щоб білий дим розчинився. Робимо цю операцію ще раз. Потім, коли дим розчиниться, виміряємо, яке середовище в нас стало в колбі.